Розпочинаємо наше засідання комісії. Зареєстрованих є три депутати з п'яти.
Чотири.
А, чотири, чотири, вибачаюсь, чотири. То засідання є правомочним, тож порядок денний налічує у нас чотири питання. Зачитувати питання?
Не потрібно.
Ні. Тоді ставимо на голосування за порядок денний, за основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Про початок оновлення стратегії розвитку Куяльницької сільської територіальної громади до 2027 року.
На ваш розгляд проект рішення про початок роботи з оновлення стратегії. Даним проектом рішення пропонується ініціювати процес початок оновлення даної стратегії, оскільки вона була затверджена у 2020 році, то наразі є потреба її актуалізувати відповідно до соціально-економічного стану нашої громади. Також даним проектом рішення пропонується затвердити положення про робочу групу та план діяльності робочої групи з оновлення даної стратегії. Дане питання все, прошу підтримати.
Угу. Добре, питання в когось є? Питань нема. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначити за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми заходів національного спротиву Куяльницької сільської територіальної громади на 25-27 роки.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми заходів національного спротиву Куяльницької сільської територіальної громади на 2025-2027 рік. Зміни вносяться в частину заробітної плати робітників будівництва інженерних споруд. Додається відрядження. Загальна сума програми не змінюється, залишається без змін. Прошу підтримати даний проект рішення.
Питання в когось є? <clears throat> Питань нема. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначити за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження внесення змін до комплексної програми національного патріотичного виховання дітей та молоді на 23-25 роки.
В Куяльницькій громаді діє затверджена комплексна програма національно-патріотичного виховання дітей і молоді, включно до 25-го року її дія продовжується. Однак на даний момент виникла необхідність внести зміни щодо поповнення цієї програми на 10 тисяч гривень, які основними там заходами програми передбачено такі, як організація та проведення всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У нас ця гра вже відбулася.
Навіть на районному етапі наша громада досить потужно про себе заявила. У нас є гарна база в Бучманівській школі, гарні наставники, які проводять навчальну таку роботу щодо поширення свого досвіду і впровадження цієї гри в інших школах. Є необхідність поповнити їм обладнання для того, щоб можна було змагатися на достойному рівні і надалі. Ці, зокрема, кошти 10 тисяч гривень підуть на придбання намету додаткового і компасів для групи дітей. Прошу депутатів підтримати. Скажу, що нещодавно відбувся районний етап, прямо похвалитися хочу. В районному етапі середньої вікової групи наша команда з Нестоїцької школи посіла друге місце.
Угу. Молодці.
Прошу підтримати ці зміни.
Добре, питання в когось є?
Немає.
Питань нема. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначитися за допомогою голосування за основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято.
Дякую.
<clears throat> Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Куяльницької сільської ради від 18 грудня 2024 року номер 6182-8 про бюджет Куяльницької сільської територіальної громади на 2025 рік.
Доброго дня усім. Хочу повідомити всіх присутніх, що вносяться зміни до нашого бюджету на поточний рік. Зміни вносяться за рахунок перевиконання доходної частини, за рахунок перерозподілу та за рахунок субвенції з державного бюджету. За якими напрямками саме вносяться зміни? Відділ освіти. Відділ освіти, тільки що ви підтвердили і збільшили програму на 10 тисяч. Ми збільшуємо за рахунок перевиконання нашого бюджету 10 тисяч по програмі. Також в минулому році ми співфінансували 1 мільйон на придбання автобусу за рахунок державного бюджету. Це була наша доля 1 мільйон. Ми перерахували до обласного бюджету, але, на жаль, автобуси подорожчали, і тому нам треба ще додати 300 тисяч, щоб наша доля була 1 300 000, і ми змогли придбати за рахунок місцевого нашого бюджету і за рахунок програми державної шкільний автобус, оновити наш шкільний парк. Крім того, нашому відділу розвитку та культури ми збільшуємо на 30 тисяч видатки на придбання літератури для наших бібліотек. Трошки хочемо оновити бібліотечний фонд в бібліотеках наших населених пунктів. Також ми збільшуємо для служби соціальної нашої 10 тисяч відрядження. У нас є багато нових працівників, які будуть співпрацювати в соціальних напрямках. Там проходять відрядження, курси підвищення кваліфікації, тому необхідно оплатити відрядження, щоб вони могли поїхати і підвищити свою кваліфікацію. Сама велика сума у нас буде відділ житлово-комунального господарства. Це у нас буде 199 тисяч з половиною, це облаштування дитячої площадки, дитячої спортивної площадки В селі Любомирка. Це у нас буде 500 тисяч ремонт і облаштування двору в селі Мардаровка, будинку не приміщення адміністративного. А також ми передбачаємо капітальний ремонт вулиці Ягорлицька в селі Вистерничани. Цей напрямок буде дві дільниці на вулиці Ягорлицькій, всього загальна сума 3 мільйона 300 по двох дільницях по вулиці Ягорлицькій. Також за рахунок перерозподілу ми збільшуємо видатки на закінчення будівництва укриття в закладах освіти в селі Мардарівка 3 мільйона, за рахунок зменшення по селі Гонората 3 мільйона. Також у нас була програма оздоровлення, коли ми затверджували бюджет, і там передбачалось 500 тисяч. 300 тисяч – це харчування наших дітей і 200 тисяч – це придбання путівок на оздоровлення дітей шкільного віку. На жаль, путівки ми не будемо придбати, тому цих 200 тисяч, які ми планували направити на путівки, ми перенаправляємо їх на харчування наших дітей. Всього буде 500 тисяч на харчування дітей в період оздоровлення в закладах освіти. І остання зміна, яка у нас була, ні, ще у нас є по ЖКХ перерозподіл, внутрішній перерозподіл по головному розпоряднику житлово-комунального господарства. Ми перерозподіляємо 100 тисяч. Це оплата мотокос по старостинських округах, щоб ми могли придбати, дощі пройшли, бур'ян росте, трава росте, для того, щоб ми могли навести лад, порядок в наших старостинських округах, нам треба придбати і оплатити мотокоси. І остання сума, яку ми збільшуємо на 830 тисяч за рахунок державного бюджету нашу доходну і видаткову частину, а саме держава нам виділяє 830 тисяч на придбання і встановлення генераторів в закладах освіти. Це Гоноратський заклад освіти, Бочманівський і Новоселівський. Отакі зміни ми вносимо до нашого бюджету. Прошу підтримати дані зміни. Дякую всім.
Добре. <clears throat> Питання в когось є? Питань нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначити за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. Засідання комісії оголошуємо закритим. Всім дякую.
Дякую.